О, є покльовка! Одна жерлиця спрацювала в нас. Боже, окунь зірвав. Є щука. Перший кабанчик. Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing і з вами, як завжди, Аношкін Іван. Маємо сьогодні черговий виїзд на рибалку, на тверду воду. Приїхав сьогодні половити і щуку, і краснопьорку, і окуня. Загалом планів дуже багато. Взяв жерлиці, балансири, взяв прикормочку. Не знаю, як рибка буде сьогодні відкликатися. Подивимося протягом дня, що буде активніше, те і будемо ловити. Зараз хочу поставити жерлиці, піти в перспективні місця закормити. Подивимося, сьогодні в нас є трохи морозець, не дуже впевнений, що біла риба буде активна, тим не менш потрібно пробувати. Ну і хочу пошукати окуня на балансири. Кажуть, що досить непогано окунь відкликається. Будемо починати нашу рибалочку. Ну а що в нас буде клювати, побачите далі. Лід в нас доволі таки міцний. Поставлю зараз жерлиці. Буду сьогодні використовувати живчики, у нас окунчики і одна краснопірочка. До речі, друзі, цікаво, які ви живці використовуєте. У мене той, який мені вдалося зловити і зберегти з попередньої рибалки. Так, тут у нас не дуже глибоко, тому глибину я вже знаю, яка тут провірено, якщо десь глибше, потрібно перевіряти. Так. І ставимо нашого окунчика. Не знаю, я від багатьох чув, що окунь досить таки непогано на живця. Будемо це сьогодні перевіряти. Чіпаю його так легенько за спинку. І все. Нехай біжить. Приманює нам великих щук. Є тут щука досить гарного розміру, але останнім часом чомусь не дуже вона активна. По першому льоді ще трохи ловилася, а зараз не дуже хоче. Так. І зараз ще 4 жерлиці. Поставлю 5 жерлиць, більше живців у мене немає. Якщо потім підловимо, то ще декілька жерлиць доставимо. Біжимо далі.
Прогодуємо зараз лунки, якщо буде сьогодні плюсова температура, бо зранку ще оцей морозець тримає, то є всі шанси непогано половити краснопірку, плотичку. Зараз я прогодуюся. На сьогоднішню рибалку взяв прикормочку вже готову, замішану. Дома замішав, щоб не тратити час, тому що зимою корм замішувати на рибалці – це ще те задоволення. Тут у нас криль халібут. Взяв цей зіп-пакет. Тут десь, напевно, що криль халібут процентів 25 від всього корму, того що з флет-фідерних рибалок в мене залишилося. В зіп-упаковці гарно зберігалася прикормочка, тому я взяв її і взяв ще одну пачку ляща. Це все замішав. Лящ дрібнофракційний, його можна було через сито не пробивати, але я все-таки пробив. Там зовсім мала кількість частинок таких крупніших, а криль халібут там забрав оцей пелець, якого там також досить було багато. Загалом зробив таку прикормочку більш дрібнофракційну. Думаю, що для зими є сенс так робити. Так, зараз отак засипаємо в лунку. Зробимо зараз декілька таких прикормлених лунок і потім вже будемо їх обловлювати. Загалом картина наступна. Хто зараз ловить на мотиль, практично з кожної лунки відкликається якийсь такий маленький йоржик або невеличкий окунчик. Тому думаю, що доцільно буде зараз лунки загодувати і їх залишити на певний період часу. Поки наші жерлиці стоять, а <laughs> риба збирається на прикорм, буду пробувати ловити на балансири. Зробимо зараз, напевно, що 50 лунок з нашим оператором, попрацюємо трохи і тоді вже будемо шукати рибку.
Зробили 30 луночок, будемо зараз їх обловлювати. Використовую ось таку вудочку, це в нас, здається, Lucky John. Точно не пам'ятаю хто, але це не так важливо. Досить зручна, компактна, розкладається і нею можна досить таки комфортно ловити на невеличкі балансирчики, які сьогодні буду використовувати. У мене тут є широкий асортимент тих балансирів. Є ось такі маленькі, здається, по 2 грами. Є такі взагалі мікроби, ще менші, дуже такі маленькі. Гострі гачки, різні кольори. Будемо сьогодні пробувати. Рибалю я на балансири тут вже не вперше, тому розпочну все-таки рибалку на балансир 3 см має тут і маленький трійничок. Чого так? Того, що я помітив дуже багато клювань саме на трійник. Риба підсідає, хоче мати якусь таку конкретну точку для атаки. Тому, от, власне, вони показують хороший тут результат. І ще помітив, що риба стоїть в траві. Зробили зараз 30 лунок, думаю, що з тих 30 по-любому ми попадемо десь на траву, того що так знайти її тут непросто, сніг. Ще по першому льоді було її видно, а зараз вже не видно. І от окунь тримається ще тої трави. Будемо його зараз шукати в травичці і спробуємо щось спіймати. Починаю я проводочку на балансир завжди з того, що ставлю його на дно. Тут у нас не глибоко. Так. І, ох ти, є травичка на дні, це однозначно дуже добре. Починаємо підкидати. Ух. Зачіпає балансирчик травичку. Це дуже добре. Потрібно робити трошки паузи. Дивіться, загалом рекомендують спочатку трохи так активно балансир попідкидати в лунці, для того, щоб зібрати рибку, рибка ним зацікавилася, а потім вже робити проводку з довшими паузами. У мене це досить непогано на попередніх рибалках працювало. Стаємо на лунку, робимо таких декілька активних підкидань і потім паузи там до 50 секунд можна чекати. Загалом, якщо є активна риба в лунці, вона себе покаже відразу. У мене були такі випадки на рибалці, коли я ставив менший балансирчик, просто повільно його опускав, і на глибині метр в пів води вже були атаки окуня. Тому тут потрібно експериментувати, пробувати і шукати. Основне в цій рибалці пошук.
Немає тут якихось таких аномалій. От єдине, що є, ця травичка. От з цієї травички потрібно його і випрошувати. Ну і загалом чекати на вихід окуня, того що є такий період, коли окунь починає гарно брати, а є такий період, що стоїть закритим ротом. Так. Спробували, немає, біжимо на наступну лунку. У нас тут лунок є багато, є що обловлювати. Пробіг вже тих 30 луночок, получив тільки дві покльовочки, не знаю, може якийсь невеликий кунчик підбив балансир і все. Повернувся на наші прикормлені лунки, привітався з йоржом, був у нас на <laughs> прикормленій луночці йорж. Загалом морозець тисне і біла риба пасивна. Зараз зробимо маленький перекус, вип'ємо чайку і будемо продовжувати. Зробили ще 30 лунок, тому будемо шукати окуня, будемо впиратися саме в нього, тому що на мотиля зараз реально не просто спіймати щось хороше, бо ті йоржики просто в кожній лунці. Я не знаю, тут є якісь мільйони, тисячі цих йоржів. Раніше він тут так не клював. Може того, що зараз такий трошки морозець і ті йоржики такі активні. Ну не знаю, подивимося. Жерлиці поки також подають тільки надії на те, що щось буде, покльовок немає. Ну, будемо, друзі, продовжити, будемо дивитися. П'ємо чайок, гріємося і будемо шукати далі окунців.
О, є! Покльовка! Одна жерліця спрацювала в нас. Боже, окунь зірвав. Є! Є щука. О! На окунця. Отак. Фух. Невеличка, але є. Треба йти по інструмент. Така. Зараз відчіпимо її, відпустимо. Є у нас щучка невелика, але клюнула на окунця. Для мене це дуже дивно. Не знаю, я завжди старався ставити плотву, ставити краснопьорочку, карасика, якусь таку рибу, білу. Але от на окунця клюнула, стоїть там одна краснопьорка, то поки що результату нема. Щучка така невеличка, з розряду випускників, зараз ми її відпустимо. Так. Тільки треба легенько з інструментом, того що пальці мають залишитися цілими. Заковтнула так не глибоко.
Навіть не закровила. Є. Отака то, друзі, перша щука на нашій сьогоднішній рибалці. Розмір, звичайно, бажає кращого. Таку однозначно потрібно відпускати, щоб були великі. Бачу, що не всі добросовісні, не всі відпускають, але ми таку рибку однозначно відпустимо підростати. Ситуація в нас наступна. По окуню, по мирній рибі не все так просто. З кожної лунки далі клює йоржик, тому більше зосередилися на балансирах і є вже якийсь певний результат. Немає дуже великих, але покльовочки, друзі, вже є. Це однозначно радує. Думаю, що після обіду, от сонечко вже вийшло, трошки пригріло, окунчик мав би трошки рухнути. Цю жерлицю вже забираємо, того що живця у нас нема. Буде стояти поки 4 жерлиці. Ну нічого, подивимося. Якщо повезе, то буде ще якась клювака. Продовжуємо, друзі, нашу рибалочку. Йдемо шукати окунчиків на балансир. Думаю, що є ще всі шанси зловити якогось такого гарного кавуна, гарного такого окуня. Після 50 пробурених лунок нам вдалося знайти місце, де стоїть окунь. Вдалося спіймати вже, напевно, що більше десятка таких непоганих окунців. Декілька таких хороших, дві покльовки, зокрема, в самій лунці риба зійшла. Я не знаю, гарний такий окунь, гарно придавив. Що я помітив, що потрібно стояти на лунці, трошки розкачувати її балансирчиком. Таких декілька активних підривів, а потім вже робити паузи. Ми розуміємо, там балансир під лункою відходить вправо, вліво, підтягує нам цих окунців, а потім ми вже їх намагаємося випросити. Не з кожної лунки є покльовки, треба знайти. Були сьогодні навіть такі клюваки, коли просто опускав балансир, навіть не встиг до дна долетіти, окунь стояв і вдарив його. Потрібно, друзі, рибку шукати. На цій луночці нема, біжимо далі. Ух ти! Є клюваки, але от підбиває балансира. Ох, що тут? О, розбійник. І всі покльовки йдуть в трійник. Всі покльовочки в трійник.
Ух ти, на опусканні зразу. Ох, невеличкі, але приємні. Так швидко отримати клювання завжди приємно. На опусканні легенько. Був у нас невеличкий такий підривчик, підбив нашого балансирчика окунчик. Спробуємо зараз його доловити. Треба трохи з ними так дразнитися після таких. Ух, є. Невеличкий, але є. Декілька активних підкидань, пауза. Деколи навіть треба паузу робити до 10 секунд. Деколи до 5, ну треба дивитися по активності. Ух, трава. Зачепив траву. От за що я й говорив, що окунь стоїть в траві. Де є трошки травички, якісь такі цікавіші ділянки, то рибка завжди там є. Будемо, друзі, підбивати підсумки нашої сьогоднішньої рибалки. Робив я зранку ставку на окуня, на краснопірку і на щуку, на жерлиці. Загалом вдалося спіймати сьогодні і ту щуку, і окуня вдалося половити.
Окунь клював непогано, проте після обіду. Зранку у нас трохи тут було рибачків, всі бігали, шукали якусь активну рибу, і вже до 12-ї майже нікого не залишилося. Я собі розумів, що окунь буде клювати десь після першої години. Загалом так і сталося. Поклював він недовго, проте, думаю, більше 30 штучок нам вдалося спіймати. І плюс жерлиці подарували ту надію, щука клюнула. Вдалося спіймати ще одну невеличку щучку, знову ж таки на окунчика. Зараз вип'ю чайок, загріюся в руки і покажу вам наш сьогоднішній улов. Покльовок було доволі багато, багато було сходів теж окуня, багато клювань окуня тільки в трійник, от майже кожен другий, а то й майже чуть не всі окуні клювали суто в трійник. Його, напевно, треба буде замінити, того що вже було багато сходів. Попередньо я на цей балансир непогано також відловлювався, риби багато він вже бачив. Це у нас балансир Крапаль. В такому кольорі можете бачити. Робоча приманка працює по окуню досить таки добре. Відкликалися у нас окунці з лунки від 1 до 3 штук. В основному це одна покльовочка і одна рибка. Рибу прийшлося пошукати. Більше 100 лунок ми сьогодні пробурили, проте все-таки свою рибу ми знайшли і побачили. П'ємо чайочок і зараз покажу вам наш улов. Ось такі в нас доволі непогані окунці, такі красунчики. Подивіться, який гарний розмір. Такі доволі непогані окуні. Нас сьогодні порадували, ну і дрібніших теж є багато. Власне, от наш балансирчик. Загалом, друзі, рибалкою я задоволений. Погода була сприятлива, вітру не було. Єдине, що зранку підтискав трошки морозець. Ну і зараз теж є мороз, бо бачу, луночки підмерзають, підтягують. Зараз відберемо собі декілька більших окунців, а решту всіх маленьких відпустимо. Відпускаємо підростати наших красунчиків. Загалом порахував 40 окунців. 20 більших ми взяли, а таких меншеньких відпустимо. Теж з двадцяток.
Біжи. Ось така рибалочка в нас сьогодні вийшла. Кому було цікаве дане відео, обов'язково ставте пальці вверх, а також підтримуйте україномовний контент підпискою та вподобайкою. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!